І досі сниться: під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі, сивий дід біля хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. Старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Скрізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
Тече вода з-під яру, над яром долина, пишається над горою червона калина. Тече вода із-за гаю, та попід горою куркочуться качаточки, поміж осокою. А качечка відкриває, скачуть землею, ловить рясно, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода спрагло стала, пішло дівча воду брати, вдало заспівало.
Встала весна, чарна землю сонну розбудила, заквітчала її рясно, барвінком укрила. І на колі жайворонок, соловейко в гаї землю, прибрану весною, вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в давні гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоїть собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся Україна, повита красою, зеленіє, умивається дрібною росою.
Зорі моя Тіна, зірка давай, бо водою тихесенько співай.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Блідий місяць на ту пору із хмари небо виглядав, неначе човен в сивім морі пливе, грав та потопав.
Третю дівну між лугами ніхто ніде не помилів. В січі, гаю, рев
Ясну красу розквіту.
Вишневі коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьку квіточку сидіти, сама за собою плакала. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не натих.
Що здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, значить, од Бога. І голос той, і ті слова.
Молися, молися, сину, за Вкраїну. Її замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в вогні, і вкраденою збудять. О, не однаково мені.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.